Вітаю, друзі! Завтра чотирнадцяте лютого, День закоханих і День закоханих у шахи у тому числі. І наша школа шахів «Шахи.Вчимо перемагати», і особисто я, міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро, пропонуємо неймовірно чесні і цікаві сертифікати. Можна придбати один сертифікат в одні руки на ваш вибір. Сертифікат, який коштує тисячу гривень, але він вам дає будь-які послуги школи на півтори тисячі гривень. Можна замовити послугу, користуючись цим сертифікатом, або доплатити і замовити ще якісь більш вигідні послуги з бонусами, використавши цей сертифікат. Ціна якого тисяча гривень, але дає він можливості на півтори тисячі гривень. Також пропонуємо сертифікат вартістю п'ять тисяч гривень, але він дає можливості на шість тисяч гривень. Ну і сертифікат на десять тисяч гривень, який дає можливості для вас на тринадцять тисяч гривень. Все дуже просто, дуже прозоро. Якщо є питання, можете написати мені особисто. В принципі, з усіх питань занять або вашого прогресу в шахів, в шахах звертайтеся. Кому цей сертифікат можна подарувати? Та дуже просто. Всім тим, хто полюбляє шахи, хто хоче грати онлайн або тренуватися з професіоналами. Школа шахів «ШУП» навчить вас або ваших близьких гарно та впевнено перемагати.